Обговорюють усе, але не злочин. У Рівному продовжують розгляд справи щодо вбивства Зінаїди Римчук. Обвинувачені Павло Глобін та Павло Матюк надіслали скарги на суддів Ігоря Ковальова та Дмитра Яковлєва. Відразу вимагали результату.
Дані матеріали подані до Вищої ради правосуддя. Даний орган має приймати процесуальне рішення, а не в складі суду. Тому ці матеріали долучаються до кримінального провадження.
Продовжуємо розгляд.
Продовжуємо розгляд справи по суті.
Далі було чергове клопотання про відвід судді Ігоря Ковальова. Це обвинувачені вимагають ледь не кожного засідання.
Оскільки неодноразово обвинувачені звертаються з такими заявами, суд розцінює як зловживання правом долучити до матеріалів справи, а в задоволенні даних заяв залишити без розгляду.
Таке рішення обурило обвинуваченого Павла Глобіна. Почалася суперечка.
Ваші клопотання залишено без розгляду, оскільки заяви залишені без розгляду, оскільки неодноразово були предметом розгляду у, у даному кримінальному провадженні.
Это не клопотання, это заявление об отводе. А кто их зачитал для обсуждения? Это нарушение закона, я буду это обжаловать.
Суд роз- розцінює ваші заяви як зловживання правом на відвід.
Я буду обжаловать ваши незаконные действия.
Суд розцінює ваші заяви як зловживання права на відвід та залишає їх без розгляду.
Якщо ви будете не дотримуватися
Я не повторяюсь, я
Продовжується розгляд.
дисципліни, будете видалені з зали судового засідання за неповагу до суду.
каждый раз по новой, я каждый раз обжалую новые ваши бездействия. А не старые, я повторяю, как долбить как дятел.
Ви отримали, відправили, ми долучили до матеріалів справи.
А вы незаконно сейчас отмахнулись от меня.
Інший обвинувачений, росіянин Павло Матюк, просив дати йому дозвіл піти до лікарні. Зараз це зробити не може через цілодобовий домашній арешт.
Получение разрешения на медицинскую помощь и посетить.
Це не є.
Це не в судовому засіданні вирішується питання.
А коли?
Вы же сказали,
Головуючий вирішить дані питання.
Три месяца я жду медицинской помощи.
и я три месяца.
Вам роз'ясняю, це не, не є по суті розгляду справи.
Когда решаться будет? Когда я умру?
Адвокати обвинувачених заявили, що клопотання про надання медичної допомоги є, але які саме потрібні обстеження, сказати не змогли. У підсумку нічого так і не розглянули.
Дати можливість захисникам з обвинуваченим уточнити, який ще не поданий перелік доказів, для того, щоб ми не поверталися до цих питань.
В судовому засіданні оголосити перерву до слідуючого судового засідання.
А завтра будет восемь отводов.
Будь ласка.
Да, каждый день будут отводы вам.
Справа у суді уже понад десять років. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому році громадянин Росії Павло Матюк та житель Донеччини Павло Глобін під час пограбування будинку закатували та вбили жінку Зінаїду Римчук. Досі крапка у цій історії не поставлена. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.